Очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов натякнув, що в РФ працюють українські агенти, а дрони руйнують їхню ілюзію безпеки. Про це він розповів в інтерв'ю The Washington Post. Буданов не підтвердив причетність України до вибухів на тилових аеродромах РФ, але зауважив, що Україна має агентів, які працюють всередині Росії. Це зруйнувало їхні ілюзії безпеки. Є люди, які закладають вибухівку, є дрони. Поки територіальна цілісність України не буде відновлена, проблеми всередині Росії будуть, заявив Буданов. Крім того, він наголосив, що Кремлю варто побоюватися колаборантів у своєму оточенні. Дійсно, є люди, з якими дуже легко працювати на цій території, люди, які розуміють, що Росія має бути іншою, і ми підтримуємо таких людей, додав очільник розвідки.